Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Ну що, зарізали ми ту свинку, яку ви бачили в попередньому відео. Не буду повторюватись по цінам, все, яка на живу вагу. Розповім, по яких цінах ми це все продавали. Відео повинно було вийти в трішки іншому форматі, але не вийшло провести зйомку, так як під час забою цієї свинки, розбору туші і всього тому подобне, так сказати, всіх цих каруселей, то був дощ, і знімати це все на відео не було ніякої змоги. Намагалися пошвидше це все зробити, занести його. Ну, я думаю, хто різав свиней, той зрозуміє, про що я говорю. Тобто розповім просто по тому, по яких цінах продали м'ясо, що залишилось, чи залишилось взагалі. Ну і такі моменти. Вам дякую за підтримку, дякую за те, що підписуєтесь на канал, дякую за те, що ставите вподобайки, підтримуєте таким чином канал, ну і нас особисто. Зараз розповім вам, по яких цінах що продавали, і тоді вже будемо далі працювати. А саме будемо займатися будівництвом нашого сарайчику. Вже залишилось зовсім трішки. Я думаю, на цю тему ми знімемо окремо відео, тому що скільки він нам станеться і так далі. Зараз перейдемо ще в сарай, покажу, відповім на ще одне запитання в коментарях, і тоді вже будемо спілкуватися по темі цього відео. А саме, виходить, чи вигодно на сьогоднішній день купувати живою вагою і продавати м'ясом? Ну, якщо враховувати те, що ми значно підняли ціни на м'ясо і закуповуємося на сьогоднішній день по 90 гривень за кілограм живої ваги, десь дорожче, десь дешевше, у нас така ціна і дорожче ніхто не бере. Ну, тобто і ми по такій же самій ціні і купуємо. І по таких же самих цінах, як і всі, плюс-мінус, і продаємо. Спочивають наші свинки. Хто біля кормушки, хто біля поїлки, хто спить. Ну, а запитання було від глядачів саме з приводу ось цієї підложки під ламінат. І скільки вона вже працює, як вона себе показує і чи є дієвою. Я в коментарях відповідав, відповім ще раз, не знаю, читали ви коментар чи не читали цей. Товщина цієї підложки у нас 8 мм. Підбили ми її в перший рік, як тільки збудували цей сарайчик. Це було 3 роки тому.
І після цього ні разу нічого не міняли. Це 3 роки вона працює, і цю зиму вона ще відпрацює без всяких проблем. Єдиний мінус в цьому, що коли влітку жарко, то виникає невелике провисання. Тобто воно нагрівається і розтягується. Але коли знову приходить холод, воно стягується і виглядає так, як ви зараз можете бачити на відео. Досить непогано воно відштовхує тепло, яке своїм тілом обогрівають приміщення наші свинки. І все в них добре, все в них гаразд, як кажуть, дешево та сердито. Ну, а тепер безпосередньо по темі відео. Дивіться, попіднімали ми ціни, як я вже сказав. І на сьогоднішній день ми продавали м'ясо по таких цінах. Дивіться, ошийок 350 гривень за кілограм, внутрішня вирізка 320 гривень за кілограм, потім відбивна 280, підчеревина 260, м'якоть, будь то задок, будь то лопатка без кісточки, без різниці 250 гривень за кілограм, ребра 250. Що у нас там далі йде? Сало від 200 до 250 гривень за кілограм, в залежності від його товщини. Ну, салко було чудове, помірне, питань до нього взагалі ніяких не виникало. Пропекли гарненько, все соломкою обдали, так як наш український народ полюбляє. І всі залишились задоволені, і ті, хто купував, без питань на наступний день вже телефонують, замовляють на наступну свинку. Далі, що у нас там після сала йде? Рульки по 100 гривень кілограм, печінка 100 гривень кілограм, легені серце по 60 гривень за кілограм, голова необрізна 40 гривень. Ну, голову ми не продали, залишилась вона вдома, не було замовлень на неї. Замовлені були лише вушка по 150 гривень, ніжки, самі кінцівочки по 30 гривень за штучку, внутрішній жир здір 35 гривень, це на шкварки, на смалець, Чудово все пішло. Вірніше, свіжим збір не пішов, його перетопили. І є замовлення безпосередньо на мелені шкварочки з часничком і є замовлення на смалець. Тобто піде воно таким чином. Трішечки залишилось, не розрахували по збору замовлень, можна було би взяти трішки більше підчеревинки. Трішки залишилося, але також воно вже замовлене і продамо ми її в копченому виді, але вже по 420 гривень за кілограм. Груднинка осталася і кусочок баличка залишився. Груднинка 450 копчена і баличок копчений 500 гривень за кілограм. Тобто на сьогоднішній день такі в нас ціни, перерахували цю свинку, що ми за неї затратили, що ми за неї торгували. Так, якщо піднімати на такий рівень ціни, то в принципі потихеньку можна працювати. Виставили вже новий збір на наступну свинку, будемо проводити забій 7 жовтня, і 7 жовтня люди будуть отримувати свої замовлення. Люди замовляють. На цей раз не так активно, можливо, доведеться виїхати ще трішки поторгувати на базарі. Можливі будуть залишки, а можливо, просто піде воно все на переробку. Будемо робити ковбаски, копчення знову ж таки, і продамо таким чином. Не знаю, як воно буде, доживемо, побачимо. Ще час є, можливо, люди ще хтось щось подозамовляє. А кісточки продавали, хребтову кісточку, гарно м'ясисту робили по 65 гривень за кілограм. Також вона розійшлася минулого разу, і ті люди, які замовляли з попередньої свинки, замовили вже на наступну. Тобто попит трішечки є, і це не може не радувати. На сьогоднішній день плюсом я виіграю те, що я купую свиней у сусіда, ніде не їздю, не витрачаю жодного пального на закупку. Пальне витрачаю лише на те, щоб розвести людям замовлення, але коли працюю по замовленням, я не витрачаю кошти на містове і так далі, для того, щоб торгувати на базарі. Тобто воно те на те й виходить, нічого ніхто не втрачає, мені навіть від цього краще. Без мороки, швидше, проїхався, пороздавав. І людям дуже і дуже подобається саме те, що вони отримують безпосередньо свіжину. Воно не лежить там ніч, вранці на базар, коли вони його там куплять на перший день чи на другий день. Кожен з покупців отримав безпосередньо свіжину.
Я думаю, не в кожного є змога придбати саме з-під ножа. Місцеві взагалі я ще не встиг, наші односельчани, я ще не встиг її повністю розібрати, а люди вже хто по місту під'їжджали, підходили, кому дружина відносила, спочатку роздавали своє замовлення. Тобто по цьому забою я залишився, в принципі, задоволений. Підзаробили трішки по свіжому м'ясу. Тепер дозаробимо за рахунок копчення, переведемо наступну свинку і будемо працювати надалі. Знову ж таки, вигідно чи не вигідно, вигідно воно і купувати навіть по 90 гривень. Мабуть, навіть було би вигідно, якби купив би і по 100. Але тоді вже вигіда та стає трішки нецікавою. На сьогоднішній день я поки що не готовий купувати по 100 гривень. Тобто домовленість є поки що по 90, як буде далі, буде видно і, ясна річ, з вами буду ділитися. Ось такі, друзі, в нас справи. Як на мене, все рівно моя точка зору залишається незмінною. Найкраща позиція – це свої свині і своя реалізація. Нічого не купувати, не залежати від ціни на живу вагу, а залежати лише від цін на корма і ціни на м'ясо. Але, як я вже говорив, якщо ви вирощуєте своє, ріжете і продаєте самі, в будь-якому випадку в мінусі не залишиться ніхто, це однозначно. Ось такі в нас справи. Ось так ми на сьогоднішній день працюємо. Зараз потрібно трішки повичищати свинок і перемістимося, будемо продовжувати займатися будівництвом нашого сарайчику для того, щоб збільшити трішки поголів'я відгодівлі. Потрібно буде розставляти маточне поголів'я, працювати, як кажуть, і добру наживати. Вам дякую за перегляд. Всім всього доброго. На все добре. До нових зустрічей.